Готую сьогодні смачний та швидкий в приготуванні салат з баклажанів. Готується він буквально за 10 хвилин. Все дуже просто. Беремо баклажани, помили і нарізаємо на такі великі доволі шматочки. Потім водичку беремо, підсолюємо водичку і закладаємо вже в киплячу воду баклажани. Варимо їх 7 хвилин, не більше, не переваріть. А тим часом готуємо маринад. Беремо зелень, у мене петрушка та кріп, соєвий соус, сік лимона, додаємо трішки меду за смаком. Потім йдуть спеції. У мене перець чилі, базилік, коріандр, орігано і часничок сушений. Все гарненько, гарненько все перемішую і можна додати олії. У мене це оливкова олія, можна взяти і соняшникову олію. Все, маринад готовий. Баклажани вже проварилися. Відкидаємо їх ось так на друшляк, щоб вони у нас без водички були. І далі, коли вони вже остигли, нарізаємо на шматочки, які вам подобаються. Тепер викладаємо це все в маринад, перемішуємо, даємо постояти, хвилин 30. Так, чим довше постоїть, тим буде краще. І можна смакувати. Бажаю всім смачного. Свої рецепти ви можете написати в коментарях. Готуйте та смакуйте, все буде Україна!